Бажаю миру та здоров'я. З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні, як обіцяв в попередньому відео, будемо тестувати автокосметику, автохімію від виробника ATOM Professional. Будемо додержуватися всіх рекомендацій, які е, дає виробник в інструкції по використанню його автокосметики, автохімії. І будемо з вами разом спостерігати вже за ефективністю даної автокосметики. Тож поїхали тестувати автокосметику від ATOM Professional. Очисник двигуна LUX Engine. Даний продукт вже в тригері і готовий для використання. Е, зазначу, ні в якому випадку не наносити даний засіб на гарячу поверхню. Дочекатися охолодження поверхні. Цей засіб для мийки двигуна, підкапотного простору та інших деталей від забруднень нафтового походження, а саме мастил, пального, кіптяви та їх сумішей. Чудово відмиває навіть застарілі забруднення після термічних навантажень. Перед нанесенням очищую поверхню від пилу, піску та іншого бруду, промивши водою з тиснутим повітрям механічним шляхом. Ну а далі, як бачите, наношу даний засіб на поверхню, яку потрібно очистити. І е, робимо паузу, тобто чекаємо декілька хвилин, щоб даний продукт, тобто очисник двигуна LUX Engine, почав працювати над знищенням бруду. От як бачите, утворюється ось така от пінка. Тригер добре працює, гарно розпиляє по всій поверхні забрудненого двигуна. Ну, як ви бачите, даний засіб працює по очищенню нашого тракторного двигуна від застарілих плям, від застарілих забруднень. Добре, ретельно наносимо цей даний засіб і чекаємо декілька хвилин, щоб даний очисник очистив забруднення.
Дочекавшись декілька хвилин, змиваємо даний засіб LUX ENGINE очисник двигуна, змиваємо струменем води мийкою високого тиску. Ну, як бачите, результат говорить сам за себе. Очисник двигуна LUX ENGINE від виробника ATOM Professional дуже добре справляється з забрудненнями навіть такого плану. Побачивши результат роботи очисника LUX ENGINE від ATOM Professional, можу лише порадити вам купити та скористатися даним очисником. Результатом ви будете задоволені. Отакий от чистий результат.
Тож, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. А ми будемо продовжувати тестувати далі автокосметику, автохімію від ATOM Professional. Слідкуйте за подальшими публікаціями на каналі. От, до речі, вирішили зробити ще маленький експеримент на цьому самому тракторі і знайшли дуже забруднену таку поверхню. От, як бачите, зараз наносимо даний очисник двигуна LUX Engine на цю забруднену поверхню. Ну, побачимо, звісно, як ATOM Professional, тобто очисник двигуна, справиться з таким забрудненням. Даємо декілька хвилин на те, щоб очисник вступив в реакцію з брудом, і змиваємо тепер водою, мийкою високого тиску. Ну, от дивіться, зразу видно, як працює даний очисник. Дана поверхня була взагалі незрозуміло якого кольору і дуже забруднена. От дивіться, струменем води ми змиваємо дане забруднення. Можна сказати, даний очисник з легкістю справляється з такого виду забруднення. Так що, друзі, ще раз можу тільки порекомендувати купити, спробувати даний очисник на своєму транспортному засобі. Тобто на тій поверхні, яку потрібно очистити. Тож, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. А ми будемо продовжувати тестувати далі автокосметику, автохімію від ATOM Professional. Слідкуйте за подальшими публікаціями на каналі. Слідкуйте за подальшими відео. На все добре, до наступних відео.